Привіт, мої любі друзі! Рада бачити вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами будемо слухати, вимовляти і гратися зі звуками.
Пропоную, мої уважні слухачі, трішки розім'ятися. Ми з вами пограємо у гру «Слухаємо і рухаємося». Слухайте дуже уважно. Якщо я плескаю тихо, ви тихенько тупаєте ніжками. А якщо я плескаю голосно, ви високо піднімаєте коліна, ніби крокуєте по калюжах. Готові? Тоді поїхали. Молодці! Ви чудово слухали і виконували завдання. А зараз послухаємо казку про двох дівчаток. Була собі дівчинка Надійка. Надійка була веселою, грайливою. Вона любила співати пісні у дитячому садку і вдома. Тата купив для Надійки ноти. Тепер цілий день Надійка співає пісеньку на, но, ну, не, ну. Поруч із Надійкою жила Ніна. Ніну всі звали Капризулею. Вона часто плакала, а коли її заспокоювали, вона відповідала «Ні, ні, ні». Як звучить пісенька Надійки? А як Ніни? Давайте вимовимо звук Надійки. Н, Н. Що робить ротик? Повітря зустрічає перешкоду. Звук Н твердий приголосний. Покажіть синю картку. Тепер вимовимо звук Ніни. Ні, ні. Він звучить лагідно і м'яко. Звук Ні м'який приголосний. Покажіть зелену картку. Звук Н і Ні позначаються однією літерою Н. Подивіться на неї. На що вона схожа? На драбину, на перекладину.
Послухайте вірш. Дві палочки, лічилочки, гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка, рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен. Між паличками впала і вийшла буква Н. Давайте намалюємо її в повітрі. Дві палички і щабель посередині.
Малята, пропоную пограти зі мною у гру. Я буду називати слова. Як тільки почуєте у слові звук Н, зробіть оплеск. А якщо звука Н немає, просто слухайте і не плескайте. Готові? Починаємо. Ракета. Є звук Н? Не плескаємо. Ніж. Є звук Н? Так, є. Отже, плескаємо в долоньки. Собака. Є звук Н? Ні, немає. Тож сидимо тихо. Лінійка. Вікно. Хліб. Півень. Птах. Небо. Молодці, ви уважні слухачі. Малята, подивіться, у мене є чарівна торбинка. У ній заховалися предмети, у назви яких звучить або звук Н, або звук Н. Але щоб їх розрізняти, нам потрібні чарівні смужки. Підготуйте, будь ласка, синю смужку і зелену. Якщо немає кольорового паперу, можна просто намалювати смужки олівцями або фломастерами. Якщо у слові є звук Н, покажіть синю смужку. Якщо є звук Н, покажіть зелену смужку. Зараз я буду показувати картинки із торбинки і називати їх. А ви уважно слухайте, визначайте звук і показуйте потрібну смужку. Готові? Починаємо. Ніж. Який звук ми чуємо? М'який н. Покажіть зелену смужку. Гном. Тут який звук, твердий чи м'який? Твердий звук Н. Покажіть синю смужку. Лінійка.
Вірно, чуємо м'який звук Н. Тож зелена смужка. Півень. Який звук чуємо? Так, м'який звук Н. Зелена смужка. Ножиці. А в цьому слові? Вірно, твердий звук Н. Синя смужка. Конвалія. Чуємо твердий звук Н. Синя смужка. Вікно. І тут чуємо твердий звук Н. Малята, повторіть слова, у яких ви чули твердий звук Н. Гном, ножиці, конвалія, вікно. І слова, в яких ви чули м'який звук Н. Ніж, лінійка, півень. Молодці! Ви справжні чарівники звуків. Пропоную ще в одну гру пограти, де звук. У нас є смужка, початок, середина і кінець. Я скажу слова, а ви скажіть, де живе звук Н. Носоріг. Де ми чуємо звук Н? Так, правильно, звук Н на початку слова. Сонце. Де чується звук Н? Так, у середині слова. Диван. Де живе звук Н? Так, у кінці слова. А тепер найцікавіше. Уявіть, малята, що ми з вами художники. Ми будемо малювати слова, у яких чуємо звук Н. Наприклад, вікно або сонце. У цих словах чуємо звук Н. Так, звук Н є у цих словах. Ось я намалювала вікно і сонце. А тепер ваша черга. Подумайте про слово, у якому є звук Н. І намалюйте його на папері або в зошиті. Після малювання можна показати малюнок батькам.
Отже, малята, нагадую, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо, пишемо і читаємо. Малята, щоб запам'ятати букву Н, викладіть її з камінців або з паличок.
Пригадайте, малята, які звуки ми сьогодні вчили. Так, звук Н і Ні. Яка буква їх позначає? Вірно, буква Н. Наше заняття закінчено. Я пишаюся вами. До побачення, малята!